Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на проспекті Яворницького. Сьогодні 15 травня Україна відзначає День вишиванки. З цієї нагоди пам'ятник Олександру Полю одягнули вишиванку. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на проспекті Яворницького. Тут пам'ятник Полю одягнули вишиванку з нагоди Дня вишиванки. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.